Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми з Дімончиком знову залетіли в Grow Garden.
Йоу, всім привіт.
В общем, Дімон, ти знаєш, пройшло багато часу, я просто дивлюсь на твоє оце дерево манго, і я в шоці з його розмірів.
Ага.
У мене воно таке маленьке, туди-сюди. А ще в мене дуже голодні мої чели.
Кент, я сам в шоці, в мене, ну, от по відчуттям, воно ще більше стало. Воно не було таке здорове.
А в тебе воно якесь геть величезне, поняв? Чорт його пойми, мені би накормити мого зайця.
Це обалдеть. До речі, Саньок, у мене ж легендарне яєчко ready.
А, да?
А ну, я відкриваю.
А ну давай, давай, давай. Я хочу подивитись, що там.
І що це за. Ого.
Що це таке? Це панда?
Це походу, бібізян.
Це бібізян.
Це бібізян, походу.
<laughs>
<laughs> Да, це срібна бібізяна, 2 кілограми.
Макака! А ну постав її, постав її.
А ну щас. А, надо щось продати.
То в тебе ж тільки два тут моба.
Да?
Так да, можна, щоб три було.
Мені пише: "You cannot have more than 3 pets equipped". А чо, а що, в смислі?
А, бо в тебе ось ще малий, диви.
Мені...
Він сховався просто.
Звідки ти взявся, пацан? <laughs> Хорошо. Тоді, де саме звичайний кіт? Зараз ми його продамо, поняв? А бібізяну ми якраз таки залишимо.
Так, я всіх, короче, цей покормив. І я щас готовий збирати всі свої врожаї, які в мене просто-напросто тільки є. Бо я хочу все продати, і драгонфрут у мене є великий. Обалдеть, мені тут повезло, звісно, з цими приколами. У мене ще дуже багато кокосів, просто капець. У мене є золотий кокос, ще якийсь тут кокос. Тут, короче, вообще в мене жесть.
Жорсткий ти чувак.
Откуда вони всі взялись, чорт його знає, но це все треба попідбирати, позбирати, так само, як і кукурузу. Давай сюди, плюс отут ми все теж збираємо. У нас там оновилося насіння, но я думаю, що в мене є ще час все це збирати. І потім аж тільки піти до того насіння чела. Бо я б ще й подивився, що там по яйцям, бо я б, можливо, би продав би свого зайця.
Ну, по яєчкам там рарна ця штучка є. Рарне і анкомоновське, поняв.
А, ну коротше, рарне я не буду купляти, я вже раз купив. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Toilet Tower Defense, Five Night Tower Defense, SpongeBob Tower Defense, Pet Simulator 99, Pets Go та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
А що ж бібізян в тебе робить, кстати? Чи ти ще його не поставив?
Прикол, у нього 7,66%. І, до речі, відсоток оцей піднімається, чим довше, чим, типу, більше його вік, поняв?
Угу.
У нього є шанс to refund fruit back to your inventory. Я оце тільки думаю, це тоді, коли я продаю, він, типу, в нього є шанс, <laughs> що він просто, типу, в продавця просто назад його вкраде, мені, знаєш.
<laughs> Ну, кстати, звучить дуже прикольно.
Ну, насправді, да.
Звучить прям дуже класно. Особливо, коли ти щось дороге продаєш. Наприклад, як ото ми продавали в блискавки заморожені якісь там чели.
Да.
Там же ж бабла вони стоять просто космос.
Ну, тоді залишається поки що тільки ждати, поки він прям виросте.
Прикинь, у мене даже місце в рюкзаку кінчилось.
Обалдеть, у мене ніколи такого не було насправді.
Я думав, воно нескінченне. 381 тисяча всього-навсього, а місце кінчилось. Ні, ну в цілому 380 тисяч так то наче нормально, ні?
Ну, да.
Так, хорошо. Кіт мій важить 6,5 кілограм, а заєць теж 6,5. Що може занести цей? Продати? Він мені, в принципі, не сильно і нужен, цей заєць. 6,5 кілограм, да? Хорошо, що в нас продається взагалі по насінню, мені цікаво. Чи є якісь бамбуки, може? А, пум-пум-пум. А, бамбуків нема, кактусів нема. Коротше, чувак, як обично, поняв? 4 моркви, один томат і якісь ягодки галімі. І все.
Пацан вообще не міняється, поняв?
Вообще. У пацана прям тупо ні чорта.
Сань, хочеш моментик?
А?
Я тобі один прикольчик покажу.
Який?
<laughs>
Так, за зайця він мені 17 тисяч готовий дати.
Диви, от бачиш? Диви, ну, от просто я і манго.
О, обалдеть! А скільки воно важить?
<laughs> Майже 65 кілограм.
Так воно в тебе як дерево!
Ага, я це не зразу навіть замітив, поняв?
Ти кажеш, в мене щось дерево наче більше стало, <laughs> поняв?
<laughs> А це, оказується, манго було. А ну, скільки воно стоїть?
Сіки стоїть?
How much? 120 кусків.
Обалдеть!
120 тисяч за одне манго. Моя бути в шоці.
Оце коні. А прикинь, ти щас продаєш, а воно в тебе назад вертається.
О, кстати, а ну, I want to sell my inventory. 160 кусків. Ну ні, нічого не вернулось. Ну там поки відсоток маленький, поняв?
А ну, щас почитаю.
Обалдеть.
А, 7%, 7,5. Ні, ну в цілому Макакіч таке відчуття, наче прикольний.
Ну?
Ну він прям тобі і випав, правильно? Да, він legendary прям.
Да.
Обалдеть, ну це серйозно, мужик.
Це прям непогано.
Да. Бо заєць, типа, ну ні чорта не робить насправді, поняв? Ось тако дивитися, кожних, типа, 43 секунди їсть моркву і піднімає бонус там на X1,6. Ну, коротше, він, типу, продає її, як я поняв. Це, звісно, прикольно, но не так і класно, як хотілося би. З нормальним петом.
Ну да.
Є, звісно, просто жорсткі пети. Типа в шопі тут ось є яйце, exotic, поняв. От таку штуку я б, може би, і купив.
Воно ж за робокси, да, там, напевно, ні?
Да, 200 робоксів ж. То багато.
О, пацан.
Ну да. Опа. Петшоп нове.
Даже pet shop не обновився.
А, ну. Там геть нічого немає.
Ну тут і так видно, да, тут і так видно, що там пусто.
Да. <laughs>
Тут і так все просто видно, но, блін. Звісно, хотілося б exotic вообще пета получити, ну що поробиш. Якщо, звісно, лайків буде багато, то я думаю, що не буде проблемою купити exotic пета, правда, Дімон?
Ну, в цілому, да. Все ж залежить від лайків.
В цілому. Yes.
А в насіння чела опять нічого нема, прикинь.
Опять нема?
Опять нема нічого.
Обалдеть, я ще досі даже весь цей не позбирав. Весь свій, так сказати. Зато я застряв в пальмах, представляєш? Просто, просто застряг. Обіз'яна, яка так і не змогла, поняв?
<laughs>
<laughs>
Ну да.
Це просто з ума зійти, Дімон. Я не знаю, як так можна застрягати постійно. Даже обичні кокоси не можу позбирати нормально. Хоч вони і стоять недорого, але їх же ж багато. Особливо в мене. У мене тут 4 пальми, так то це немало.
У мене тут цих ще кактусів просто жесть.
Кактусів у мене теж, я їх поки всі залутав, я вже в шоці був, поняв. Поки я все то позбирав.
Ну.
Да, у мене ще й кукуруза ще раз виросла. У мене ще гарбузи тут є, ще всякі приколи. Ну, гарбузи і ці я трогати не сильно хочу. У мене опять повний backpack. Просто прикинь, може, це додали якусь обнову і тепер він, ну, заповнюється.
О. А хто його знає?
Ну, я опять продав на 150 тисяч всякого лайна. І в seed shop ах у пацана в натурі прям пусто. В натурі прям повністю пусто. Обалдеть, ну вона щас може бути. А я тільки все позбирав з дерев.
У. <laughs> А я поняв, я спеціально не збирав манго до останнього. Бо думаю, ну а вдруг зараз щось почнеться.
Пацан, я все позбирав просто.
А, чуєш? Так а він мені обізяна вернула. Я тобі ж зараз скажу.
А ти показуй в руках.
Coconut, кокос один. Ну ось о, кокос. І типа ягідки оці повертав.
А.
Він вертає прям на кожен окремо фрукт, у нього є шанс, поняв?
Непогано, чуєш. На кожен окремий фрукт у нього це шанс у 7,5%. Це дуже круто, чуєш.
Ну да.
Ось в тебе кактус морозний росте.
Оу. І він ще й, до речі, не маленький росте, чуєш?
Да, ось ще один. І ще один.
Балдеж. Вообще балдеж.
Це балдеж крепкий. А що в мене тут? А чорт його знає, що в мене тут. Поки нічого. Манго в мене взагалі нема, бо я все зібрав, воно дерево якесь мале. Мале куце дерево. Один драгонфрут, який ще так і не став ніяким.
Дам.
Коротше, я вже тут просто все позбирав, взяв. Капець.
Ну, я це тільки не знаю. Може, наоборот, треба збирати, щоб воно під цим морозом росло, типу, нове.
От я не знаю.
А? Оце ж запитання таке гарне.
Я не знаю. Збери пару манго.
Бо в мене манго, я бачу, що тільки одне якесь морозне, поняв?
Їх те багато. Да, я теж бачу одне в тебе. Ну в тебе дерево просто тупо банально даже більше вирощує манго, чим моє, поняв? Моє дерево набагато менше.
Мабуть, дам.
І менше воно манго вирощує, поняв? Ось в чому весь прикол. О, в тебе помідор замерз.
Та помідор то таке.
Ні, так він все одно буде стояти.
Мені аби Мені аби манго замерзло.
Та ти і так кнур. У тебе. <laughs>
Да, і що? І що?
У тебе і так капусти багато, ще й обізяна хороша випала. Зато як у мене з рарного яйця, так випало, блін, кіт, який вообще безтолковий.
І що, і що? Ну, мені теж випав той кіт.
Ну да, ну хоч щось хороше.
А, конечно, хороше зразу. Чуєш?
<laughs> Пацан, це таке діло, понімаєш? Просто ти теж жук. Ти ставиш оці всякі поливалки для тих дерев, вони стають більші, типу там дерева. О, насіння нові є.
Ого, а ню.
Скажи, що там щось є. Нема.
Ну.
Нічого нема.
<laughs> Пацан.
Є три гарбуза, чотири якихось дафоділа.
Ой.
Ой-ой-ой. Нічого нема толкового. Нічого.
Вообще, вообще нічого.
Ну зато в мене є замерша кукуруза, я бачу. Замерші ще ягідки. Eggplant замерший, походу. Ще один eggplant замерший. Коротше, чорт його знає. Ну, він, типа, не в льодові, поняв, він просто з нього такі, типа, штуки сиплються.
Да. Ну, мені кажеться, це треба, поняв, щоб він ще довше повисів, дощик там пройшов, знаєш, таке.
Думаєш?
Да, він прям кубиком стане льодом.
Це що ти хочеш сказати, що треба просто почекати?
Ну, цілком можливо.
А ну ось збери один якийсь, з якого йде. Ось помідор, наприклад. Ну в тебе є ось, бач, вони даже не.
Ну, давай. А що?
Вони даже, типу, стали такі, типу, розові стали.
Ну, да. А що ж ти хочеш?
Ну, а як він підписаний?
Chilled?
Ну він на чилі просто, пацан.
Да, він не frozen, він chilled. Всього на всього.
А скільки він такий стоїть?
А я не знаю. Пішли подивимося.
Пішли?
How much? 100 баксів.
Ага. А обичний помідор десь, навірно, 50.
Якось. Ну, давай все, обичний візьму.
Скільки обичний стоїть?
Цей, кстати, такий самий по вазі ще й, прикинь.
<laughs>
Точ, точ. 54, ну да.
Ну да, в два рази дорожче. А манго в тебе теж, получається, такий є лисий?
Да. Ну, то да. <laughs> До речі, ще й не одне.
Ах ти гамнюк. Ах ти гамнюк, ах ти гамнюк. Та в тебе їх тут мінімум три.
Хорошо, ой, хорошо. Продам.
Потом, каже, продам. Поди на нього. На цього жука.
У мене ще кактуси, воно диви, такі теж є.
Ну ти фермер, ну ти фермер, блін.
Да. І eggplant и, диви, такі самі теж.
Ах ти пацан, ах ти пацан. Де береш це все?
Нормально, нормально. От dragon фрути, правда, вони нет.
Та в мене вообще там жодного нема.
Вони не позамерзали.
Та хоч там обичні є драгонфрути, а в мене.
І просто.
А, ну в мене теж повиростали якісь маленькі, ну вони теж обичні два штуки.
Ну, нормально.
Це, звісно, серйозно. Мені би оцього пацика.
А нам надо бамбук.
Що?
Поняв?
Да, бамбук надо. Я знаю, і мені, і тобі надо.
Угу.
І дуже сильно причому. Так, а що в тебе є? Так, поливайка обична. О, mutation шанс. Ну, це непогано за 120 тисяч.
Да. Godly Sprinkler.
Да, я б таку, може би, і купив.
Sprinkler.
Хай би була. Просто хай буде.
Да.
Поки ставити не буду, бо поки нема куди її ставити.
Правильно.
Ну, потім, може ми зараз просто якесь семечко вицепимо класне. Yes.
Да, аби ж то.
Но поки по семечкам вообще біда. Ну, тупо нічого нема.
Я би ще виноград посадив. От виноград, мені кажеться, прям така штука, поняв? Толкова геть.
А де ти його бачиш? Оцей grape seed?
Да-да.
Ну він divine, чувак, у нас ще з дівайна нічого нема. Мені кажеться, гриб теж, типа, імба крепка.
Ну, це ж.
Але гриб, скоріш за все, ти просто виростив і зібрав і продав, все, його більше не буде. Типа він такий. А знаєш що? Тому що він робоксів стоїть дешево.
А.
А оці, що другі дівайни, вони прям дорогі. А перець це ще самий дорогий в робоксах. Вообще, це саме дороге за робокси, що можна купити. Тупо перець. Поняв? Опа.
Що ти мені знайшов? А, яблуко.
<gasps> Чувак, 20 грибів продається!
У мене собака. О.
Один драгонфрут продається. 20 грибів. А ну, поїхав.
Я на всі бабки купив.
Ну, в мене теж вже грошей нема.
<laughs>
На одного мені не хватило. І я щас піду і реально щось зберу. Ось у мене манго виросло, я щас позбираю щось. Я продам і куплю ще, бо я не хочу втрачати цю можливість, чесно кажучи. Підзаробити бабла нормально. Тільки говорили про гриби, диви.
Ну.
Пацан і справляється, чесно кажучи. А я ще й поливалку купив круту, як знав, кажу, вдруг щось.
Да, я ж якраз теж думаю про це, поняв?
Думаю, вдруг щас щось туди-сюди. І ти подиви. І ось що тобі, да, і драгонфрут, і те, і все, просто все сразу в один міг, так сказати. А ну давай попробую продати. Назбирається грошей. Sell my inventory. 300 тисяч я напродавав, чуєш? І то я так лайна зібрав трохи. Так, гриба то взяв, тепер погнали. Що я хочу куди поставити? Так, бо драгонфрут він виросте і буде хай у мене десь отут, а гриби я посадю отут. Посадю. А, поливалка ще, кстати, здорова, чуєш? Я б її отут, навірно, розслив і щас посадив би тут ще грибів.
Да.
Всьо. Капець у мене під поливалкою цей росте! Кукуруза здоровецька.
Хм.
Просто капець яка здорова.
Непогано.
Я ще таку здорову не бачив кукурузу. Блін, ну гриби ростуть. Оце мені подобається. Гриби пішли. І, можливо, драгонфрут виросте в мене потім з мутацією теж.
Щас. Щас побачимо, що буде з того.
Чел, ти би бачив, що в мене тут з кукурузами робиться? Аби ще кіт ліг спати сюди щас.
А я, походу, неправильно зробив, поняв? Надо було спочатку втикнути поливайку цю, і тільки тоді гриби, а я не так зробив.
Ага. Ні, та я теж спочатку посадив, а потім поливайку.
Просто, типу, я думаю, що шанс їхній тоді би. Хоча, хто зна.
Та я думаю, байдуже. Ну ось дві, які в тебе ці пішли, екпленти.
Шанс мута. Ого.
Бач?
<laughs> Ого.
Кістка якась у неї тут росте.
Ага.
Що це за біда?
Ну це стебло їхнє, поняв? Диви, яке воно.
Та там щось здоровецьке. Обалдеть, воно здорове!
<laughs>
Яйця плент. Ти прикинь, що воно там виросло.
Це жесть.
Блін, я правда жалко ставив, треба було десь біля манго мені це все ставити, щоб в мене ще й манго повиростало. Я трохи в цим моментом провтикався, но гриби пішли по 19%, вже 20 десь.
Ну, нормально.
Боже, ти подиви на ці кукурузи.
А що з ним? Де він? А, <laughs> прикольно.
Де які вони здорові.
Обалдеть.
<laughs> Давай позбираю, хай нові ростуть, що я туплю.
Одна золота в тебе ще й росте, ти бачив?
Да. У мене тут ще хорошо. Gold кукуруза на 5 кілограм, диви.
Прикольно. Чотенько.
Ну, а ну, скільки бабок дадуть за кукурузи? 7700. Ну, небагато. Чувак, гриби, у них шапки появились.
Да.
<laughs> <laughs> Обалдеть. 20 грибів. Кокос виріс.
А по скільки це ми спустили? Чуєш, це ми по 2 мільйона на них спустили?
Ких два, в мене всього було три. І я всі потратив. І ще й допродавав шмотки.
А, ще й більше.
Ну да, 150 тисяч і 20 штук.
Ми потратили по 3 мільйона.
По 3 мільйона ми потратили.
Якщо ми зараз не окупаємося з них, ти ж розумієш, що ми просто капець які лопухи.
<laughs> Чуваче, треба ще пождати, поки вони виростуть. У мене тут по 35% тільки. Ну, в мене вони здорові, капець. Вони вже почти як пальми.
А в мене по 80, я їх поливайкою полив трошки.
Ти ще поливайка окремо полив?
Да.
Ти лисий вообще, ти такий хитрий. Ти знав?
А чого?
Ти такий хитрий.
<laughs> Чого?
Ти такий просто хитрюга.
Це нормально, це нормально.
Такий просто хитрюга.
Що по насінням, пацан?
А ну скажи мені.
Гарбуз, pumpkin, кавунчики, ну тут нічого такого. Він грибів поняв, знайшов, отдав, послухав нас та й все.
Де?
Ні.
І більше нічого? О, у мене rainbow кукуруза виросла.
О. Сюда. У мене яблука там обалдеть, які здорові, чуєш?
Так, я тут теж поливаю. І драгонфрут полию на всякий случай, щоб він потім виріс капець здоровий і багато що давав. Так, ну всю поливайку потратив, давай зберу кукурузу. Прошлу кукурузу я продав на 7700. Зараз я, наверное, продам ще дорожче, бо в мене rainbow тепер. Диви яка. О, а ну, то все мій інвентарі. 14 800. А тоді було 7700 золотої кукурузи. Блін, у мене є вже гриби, які взагалі 97%.
Да.
Я вже їх почти збирати можу, чуєш?
Я вже збираю свої.
Вже збираєш?
Да.
Ну, у мене драгонфрут, походу, дуже здоровий росте, чув.
Ну це файно.
Тому що в нього 16%, а він уже розміром, ну, більший, ніж твій. І чуть менший, ніж мій перший.
Ху. <laughs> Диви, яка штука.
Де-де-де. О!
Обалдеть.
<laughs> А ти всі зібрав гриби?
Ну ще одненький там.
То давай дождемся.
Я оце його якраз жду. Да.
А мене поливайки кінчились, поняв? Так, а ну я збираю. Збираю гриби, збираю. Обалдеть, у мене капець гриби є. Чув?
Ага.
У мене є гриб.
Що там?
Щас я хочу знайти самий великий. А, 34, 498. Мабуть, оцей у мене самий здоровий.
Це скільки?
34,98.
В мене 34,45 є, і це, походу, самий здоровий.
Ну, оце мій самий здоровий. Почти 35 кілограм, без двох сотих. А ну я щас.
У мене 34,45, це самий здоровий мій.
А давай все продамо.
Щас продамо. У мене ось доростає, поняв?
Та виріс цей пацан? Та тут 67%.
Я його ще трошки.
Ти щось його вообще.
Та ні, пацан. Тихо. Опа.
О, 73.
О.
<laughs>
О. Бачиш? <laughs> Щас буде.
О, 80. Нормально, нормально.
Нормально, нормально.
86. О, поливайка реально робить.
А прикинь, мені ще й обіз'яна верне їх.
Блін, оце, звісно, буде по жорсткому, якщо чесно.
Це ж буде вообще ульот.
В те ж макака уже виріс чуть-чуть. В те 7,7% вже, а не 7,6.
Ну, відсоток, короче, я думаю, що навіть до десятки не дойде, навірно, в макаки.
Да.
Но все одно. Типу, це все одно великий відсоток. Та, скоріш за все, один або два гриба даже вернеться.
Ну. І буде прям чітко.
Буде дуже жорстко. А ну, погнали.
Хух, ну що ж, пішли, погнали.
Погнали, мені дуже цікаво, скільки зараз буде грошей, бо я 3 мільйона всадив в оцю всю двіжуху.
Будемо провіряти.
Це я мовчу про поливайку.
Ну.
4 мільйона!
Ні, ну слухай, в цілому непогано. I want to sell. Да, ну він одного вернув мені гриба.
Одного вернув?
<laughs> Одного вернув.
Ой, хорошо. Ну, зато заміть, у мене було 3 мільйона, десь 3 мільйона 200 тисяч плюс-мінус, а в тебе було 4 з копійками.
Нормально. Да. І 4,6 у мене було.
Пацан, у мене тут манго теж є здорове! Подиви.
О.
Ось, ось.
Це ти там десь і поливайку ставив, чи ні?
Ні, ні, я протупив, я тут ставився.
Ні, це прям таке росте.
А, кстати, драгонфрут буде нездоровий, представляєш?
Прикольно.
Він буде теж маленький. Бачиш, бо ось перший паросток.
Та й нормально.
Ну, в принципі, норм, да. Надо було отут десь садити.
Чому б і ні?
Так, нові насіння, пацан. А ну, із крутого нема нічого, і бамбука теж нема.
У нього нічого нема, да.
Не зможемо ми нормально прокачуватись, бо оцей звір тепер скільки тут буде ще з нами? 62 години. Ну, ще є пару днів, 3 дня. Пару днів є, но і на тому, звісно, капець. Ну, манго виросло, капець здорове. А скільки в тебе манго було?
А в мене я це.
Ні, в тебе більше було, да? В тебе скільки там було кіл, ти не пам'ятаєш?
У мене було 60, 64 чи 65.
Ну тут 46. І вона стоїть 62 тисячі. <laughs> Непогано.
Ну, теж непогано.
А представляєш, ну, збирати все, тільки не збирати такі здорові, ждати зими, ждати дощу, ждати блискавки.
Да.
І потім продавати її там за лямчик, поняв, ту здорову штуку.
Ну, це ж обалденно.
Це ж ще жесть.
Хочеш, я тобі яблука піджену насіння?
А в тебе є насіння яблука?
Да, мене собака викопала.
Давай.
А я, походу, не можу так дарити тобі, чуєш?
Да, походу насіння не можеш дарити.
Мене 4 штуки raspberry ще до цих пір валяється в кармані, прикинь.
<laughs> Непогано, непогано.
<laughs>
Блін, яблуня, звісно, було би прикольно, я би поставив, но.
Ну да.
Ну, яблуні поки в мене нема. На цьому, напевно, друзі, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки, пишіть в коментарях, наскільки великий у вас виростав плод, так сказати. Бо воно в Дімона на 60 кілограм манго, у мене щось там на 40 з лишнім кілограм. От, поділіться обов'язково про це в коментарях. А на цьому ми будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчелос і Дімон, і всім пока-пока.
Папа.